Ну, а зараз, друзі, про ситуацію на фронті. Сили оборони України продовжують оборонятися на сході та півдні України, а також наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Але є і негативні новини. Вночі на 25 вересня окупанти атакували дронами та ракетами Одещину. Під ударом опинилися припортова інфраструктура. У нежитлових висотках на Одещині спалахнула пожежа. Її оперативно загасили. Також зафіксовані руйнування у складському приміщенні та одному з приватних будинків Одеського району.
Але, Настя, є і хороші новини, і приємні для нашого вуха. Після ураження штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі загинуло 34 офіцери, серед них командувач Чорноморського флоту. Це підтвердила прес-служба сил спеціальних операцій.
Так, продовжуємо приємні новини. Перші танки «Абрамс» прибули в Україну на кілька місяців раніше від початкових оцінок. Вони готуються підсилити наші бригади. Вдячні союзникам за виконання домовленостей. Шукаємо нові контакти, розширяємо географію постачання, написав на своїй сторінці президент України.
Ну а більше інформації з фронту ми дізнаємося традиційно нашого експерта Олега Жданова, полковника запасу, воєнного експерта. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, добрий ранок.
Доброго ранок.
Добрий ранок. Проаналізуйте, будь ласка, ситуацію на фронтах згідно тенденції. Як вважаєте, чи буде взято Токмак у цьому році?
Так, цілком, даже більше. Я думаю, що на Токмаку ми не зупинимося. Справа у тому, що Токмак – це ключ до північно-західної частини окупованої території, от до району Енергодара і Запорізької атомної станції. Так що це може бути взаємопов'язані речі, які можуть спрацювати як ланцюг. Оточення Токмака і його взяття може спричинити звільнення і решти територій, які я перелічив.
ЗСУ втримали Куп'янський напрямок. Наскільки вплинуло це на успіх на Запорізькому напрямку?
Ну, скажу так, що у нас Куп'янський, Лиманський напрямок, Авдіївка, Авдіївський, Мар'їнський напрямок, Вугледарський напрямок, вони стримують ту кількість, шалену кількість російських військ, які там знаходяться. І оці бої, вони зав'язують угруповання військ. Ну, от Луганська область, ми знаємо, що на рубежі Сватова-Кремінна знаходиться десь близько 100 тисяч військовослужбовців російської армії. Но вони не можуть перекинути звідти жодної частини на інший напрямок, щоб його підсилити. І ось це головне завдання. А атакуючи наші позиції, вони несуть втрати як в особовому складі, так і в техніці. Так що тут подвійна задача. З одного боку, ми їх знищуємо, стоячи в глухій обороні, а з іншого боку, ми не даємо їм можливості маневрувати силами і засобами.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо можна так сказати про наш фронт, це величезна лінія, правильно, яку мають утримувати Збройні сили України?
1200 кілометрів.
Чи достатньо резервів для того, щоб утримати такий великий фронт?
Так, у нас достатньо сил, і фактично на сьогоднішній день у нас є, ну будемо так казати, у нас є гвардія наступу, яку ми окремо сформували, і є у нас лінія фронту з комплектом військ і сил, які там знаходилися ще до формування цієї гвардії наступу. Можна сказати, що стратегічний резерв ми ще не використовували.
А що ви скажете про заяву, яка нещодавно пролунала від пана Арестовича з приводу того, що війна буде такою затяжною, такою страшною, що воювати підуть всі чоловіки, мобілізація буде більш жорсткою?
Ну, я скажу так, що тут, на жаль, від нас не все залежить, тому що ми знаходимося в прямій залежності від наших країн-партнерів. І постачання з озброєння є регулятором ходу цієї війни. Якщо західні партнери будуть дуже довго квапитися з поставками зброї, з її обсягами постачань, то дійсно війна може затягнутися на декілька років. Ну, на сьогоднішній день я не бачу такої тенденції. Судячи от даже з останнього візиту короля Чарльза III до Парижу, то він налаштований на те, що аристократія, європейська аристократія, яку очолює королівський двір Великобританії, вони налаштовані на якомога швидку перемогу України в цій війні.
Поговорили за резерв, а зараз цікаво за озброєння. Танки «Абрамс» прибули до України. Це може змінити ситуацію на фронті, наприклад, як це було з «Хаймерсом»?
Ні, на жаль, ні. 10, ну, 31 танк, який всього, 10 перша партія, яку анонсував міністр оборони Ллойд Остін на останньому засіданні Рамштайн. Оце, скоріш за все, це мається на увазі оця перша рота. А взагалі буде 31 машина. 31 машина – це батальйон. Це може підсилити окремо на нашу бригаду. В складі мотопіхотної бригади є танковий батальйон. Оце так. Але тут, на мій погляд, не стільки військова складова, скільки політична складова, що американські танки, всім відомі Абрамси, сьогодні почнуть в складі Збройних сил України чи Сил оборони України почнуть воювати проти російських загарбників.
Ой, пане Олеже, ви знаєте, хотіла вас запитати, це трошки ми відволічемося від нашої теми. Як вам новина від росіянців, що вони збили ракету Storm Shadow з британським екіпажем? Це мені щось танки навіяли, згадала я про це повідомлення.
А Леопард з німецьким екіпажем, да, який досі воює. І справа в тому, що на сьогоднішній день немає жодного підтвердження. Це пропаганда. На жаль, вони, не маючи перемог на лінії фронту, вони змушені Видумувати от такі фантастичні, я би сказав, на грані безглуздя міфи, ну, щоб хоч якось підтримати чи підпитати своє суспільство і показати, що вони досягають якихось результатів. Справа в тому, ракета Storm Shadow створена застосуванням технологій стелс. І на сьогоднішній день немає відомості, що якась система ППО змогла її збити.
І, до речі, певний час ми отримували дуже багато відеоповідомлень, підтверджень навчання, яке проходили наші військові за кордоном. Пам'ятаєте ті щемні кадри, яких проважають, коли вони вже пройшли те навчання. А зараз такої інформації стало якось набагато менше. Скажіть, будь ласка, чи готують чергові бригади, чи продовжують вони навчатися за кордоном?
Так, цілком продовжують. Обсяги, може, трошки зменшилися, але, ну, як, новина пройшла і вона пішла зі шпальт газет і з інформпростору засобів масової інформації. Але сам конвейер цього навчання, він працює. І, до речі, в підтвердження я наведу знов-таки слова британського міністра оборони, який сказав, що Великобританія, підтримуючи Україну, до кінця поточного року підготовить нам 30 тисяч наших військовослужбовців.
Шановні глядачі, у нашому місті лунає сигнал повітряної тривоги. Обов'язково пройдіть в укриття і продовжуйте дивитися наш ефір, адже ми працюємо не тільки по телебаченню, ми працюємо в соціальних мережах, тож обов'язково залишайтеся на хвилі Дніпро ТВ.
А зараз хочемо продовжити. Так, наступне питання. Можете, будь ласка, відповісти. Атакамс, Абрамс, F-16, все й одразу обрушити на фронт. Чи операції навіть з такою озброєнням будуть виглядати як звільнення Херсонщини, тобто відхід ворога?
Ну, давайте так, Абрамс, якщо їх прийде там 100 або 200, тобто одна-дві танкових бригади, тоді ми будемо казати, що це броньований кулак, яким можемо проламувати оборону противника. Тут треба зосередитися на Атакамс і на F-16. От в компоненті авіаційний, ракетний, артилерійський вплив на ворога так забезпечить нам зміну характера ведення бойових дій на більш успішну і на більш ефективну в плані як звільнення територій, так і знищення ворога на нашій території.
Так, ми поговорили з вами про танки Абрамс. Можете ще розповісти, можливо, найближчим часом Україну очікувати ще нового озброєння, щось цікаве, що може продати за кордону, та головне корисно, <laughs> звичайно.
І корисне, головне, корисне для нас.
Дивіться, так, можемо очікувати. Ну, крім літаків, які ми чекаємо, і у нас грудень місяць – це перший місяць, який ми можемо розраховувати на їх появу в Україні, відповідно до заяв прем'єр-міністра Данії. От. Але ми можемо очікувати збільшення дальності тих ракет, які нам постачаються. Це у нас німецька ракета «Таурус» з дальністю 550 кілометрів. І, можливо, Великобританія надасть нам варіант Storm Shadow, який летить теж на 550 кілометрів. От тут я би очікував, ну, якийсь сюрприз від наших партнерів і їх рішучість в плані збільшення дальності можливості вогневого ураження противника в глибині його оборони.
Пане Олеже, протягом цього повномасштабного вторгнення ми вже неодноразово отримували підтвердження тому, що коли говорять про те, що, можливо, нам щось будуть постачати, воно вже працює на нашому фронті. І з огляду на це хотіла вас запитати про атаки, які активізувалися на Крим. Це змінення стратегії ведення війни з нашого боку, чи дійсно українська армія отримала щось більше, ніж було до цього? Звісно, я вас дуже прошу, без військових таємниць, загальними словами.
Так. Дивіться, це зростання наших власних можливостей, ну, тут чітко треба зауважити, і постачання з боку партнерів. Ну, з боку партнерів ми знаємо, це ракети Storm Shadow, це не таємниця, які застосовувалися, можливо, були французькі скальпи, вони є, ну, будемо так казати, майже близнюками, тільки різні країни виробництва, а характеристики приблизно однакові у них. От. І наше тут теж немає таємниці. Давайте згадаємо і слова Василя Малюка, голови Служби безпеки України, який сказав, що бавовни в Криму буде набагато більше. І я нагадаю, що в складі СБУ у нас є департамент розробки та виробництва безпілотників. Ну і головне управління розвідки теж не відстає від нього. Так що тут немає таємниці. Я думаю, що найближчим часом Генеральний штаб в добовому зведенні Генерального штабу ми можемо побачити новий оперативний напрямок дій Сил оборони України. Він буде називатися Кримський.
Крим буде звільнено, як ви вважаєте, раніше, ніж території Донецької та Луганської області?
Ну, виглядає так, що так. Перспектива того, що Крим буде, спочатку буде Крим, потім Донбас, цілком імовірна на сьогоднішній день.
Дякуємо дуже вам.
Дякуємо. Хочу нагадати, з нами сьогодні був Олег Жданов, полковник запасу, військовий експерт.
Будь ласка.
Дякуємо вам.